Молитва Захисту Божого. О Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів Сонцю спинитися, ти й нині, владико, почуй нас, що молимося до тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогом, зміцни всемогутнію твоєю правицею, нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, як рабів Твоїх заступає в усьому тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні за віру християнську, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, Бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.